Еволюція людини почалася із того, як вона вперше взяла у руки камінь. З нього вона будувала споруди, ним вимощувала дороги, перетворювала його у скульптури. Це програма «Тема нова» про те, як сьогодні використовують натуральний камінь. Найбільшим виробником і постачальником натурального облицювального каменю в Західній Україні є компанія «Кам'яний Львів». Саме тут ми зможемо побачити найпоширеніші взірці натурального каменю та дізнаємося про їх призначення для облицювання, мозаїки та інтер'єру. Основним напрямком діяльності компанії «Кам'яний Львів» є виготовлення та реалізація різано-колотого каменю соломки для декорування та вишуканих інтер'єрних рішень для квартир, офісів, зовнішнього облицювання та ландшафтного дизайну. Також «Кам'яний Львів» реалізовує інші вироби з натурального каменю, засоби їх захисту, відновлення та чистки, професійні клеї, ґрунти та гідроізоляції, декоруючі лаки та пропитки.
Наша компанія займається виготовленням виробів з натурального каменю. Основний акцент ми ставимо на облицюванні зовнішньому та внутрішньому приміщень. Хотіли більше заакцентувати увагу на тому, що різані натуральні камені, а саме це пісковики, сланці, вапняки, мармури, їх дуже добре використовувати всередині приміщення для внутрішніх оздоблень. Використання дуже, дуже широке. Це можуть бути і облицювання коридорних варіантів, великих вітальних кімнат. Це зона каміну, скажімо, зона нашого затишку, відпочинку. Зараз ми завезли також досить цікавий камінь, який, ми думаємо, буде популярний в внутрішньому оздобленні. Це іспанський пісковик Коста Бланка, який має дуже цікаву фактуру і текстуру, кольори морської хвилі. Використання каменю всередині приміщення прямо пропорційно пов'язано з тим, що його потрібно захищати. Ми виготовляємо такі захисні покриття на водній основі і на органічних розчинниках. Клієнти, які до нас звертаються, можуть дуже швидко, професійно отримати всі консультації по підбору матеріалу, каменю, можуть бути проконсультовані повністю в процедурі, як його монтувати. Вже на протязі довгих років працюємо і є багато виконаних об'єктів. З багатьма організаціями ми співпрацюємо і, скажімо так, є хороша позитивна репутація про те, що ми доводимо наші справи розпочаті до кінця.
Сучасними можливостями використовувати натуральний камінь можна як для зовнішнього, так і для внутрішнього облицювання. Щодо зовнішніх робіт, то тут вже мало кого можна здивувати. Натуральний камінь давно використовують для облицювання парканів або фасадів будинків, адже йому зовсім не страшні жодні капризи погоди. А от використання натурального каменю в інтер'єрах популярним стало відносно недавно. Натуральне каміння – прекрасний матеріал для внутрішнього оздоблення будинку чи квартири. Побутові характеристики каменю, покритого спеціальними захисними лаками, нічим не поступаються звиклій плитці та вагонці. Така поверхня легко миється, на ній не лишається слідів і в той же час таке покриття облагороджує вашу кухню, ванну або вітальню. Щодо ціни, то тут ви будете здивовані. Вона не вища, ніж ціна стандартної керамічної плитки від 80 гривень за квадратний метр натурального каменю. Декорування дверних арок та барних стійок, оформлення камінних кімнат, мозаїки та панно з каменю та дерева є безпрограшним рішенням для квартири, офісу, ресторану чи готелю. Важливо пам'ятати, що камінь є натуральним, екологічно чистим матеріалом, і рішення декорувати ним помешкання буде просто знахідкою для прихильників натуральних матеріалів. Для внутрішніх робіт також виготовляються клеї та лаки на натуральній основі, які зовсім не шкодять здоров'ю. Таке цікаве облицювання натуральним каменем ви можете зробити в своїй квартирі і самостійно. У цьому немає нічого складного. Придбавши потрібні матеріали, щодо кількості соломки, потрібного клею і покриваючого лаку вас обов'язково проконсультують в магазині. Отож, для початку треба нанести ґрунтівку на ту частину стіни, де ви плануєте викладати мозаїку, і дати їй підсохнути. Поки вона сохне, потрібно скласти малюнок, який потім перенесеться на стіну. Щоб кладка виглядала гарно і органічно, важливо, щоб шов між камінчиками попереднього ряду попадав на середину камінців, що знаходяться зверху. Припасувати один до другого краї соломки ви можете просто підрівнюючи їх кусачками. Ну і нарешті наносите тоненький шар клею на пластинку каменю і прикладаєте до підготовленої поверхні, поступово переносячи ваш малюнок на стіну.
От таке от цікаве облицювання ви можете зробити самостійно. Для нього не потрібно вирівнювати стіни, для нього підійдуть навіть криві стіни. Ви можете просто або звичайну пофарбовану стіну, або ж навіть шпалери покрити спеціальним ґрунтуючим розчином і на спеціальний клей викладати ось таке облицювання. Я спробувала сама, це дуже легко, ну і ви бачите, який гарний результат. Зовнішнє облицювання фасадів складає враження неприступної міцної фортеці. Поєднання каменю з кованими елементами надає величі парканам, балконам і терасам. Пам'ятайте, такий матеріал є надійним і довговічним. В асортименті магазину «Кам'яний Львів» є великий вибір всеможливих засобів по догляду за натуральним каменем. Професійні клеї, лаки, гідроізоляції, пропитки, засоби чистки. З їх допомогою можна захистити кам'яне облицювання від будь-яких капризів погоди, створити декоративний ефект мокрого каменю чи підсилення кольору, а також відчистити камінь від найскладнішого забруднення і плям. Колись камінь був примітивним будівельним матеріалом. Сьогодні ви можете власноруч перетворити свій дім на фортецю. Це була програма «Тема нова». Побачимось!